Анімалістичний жанр. Назва походить від латинського слова animal, що означає тварина. До цього жанру відносяться картини, центром яких є тварина. Першим художником-анімалістом була прадавня людина. Вона зображала тварин гострим каменем або вуглем на наскельних рельєфах. В давньому Єгипті тварини вважалися священними. Їм поклонялися як богам. Це відображалось як на стінописах, так і в кераміці, в створенні фігурних посудин та іграшок. Зображення тварин і птахів з найдавніших часів з'являються у живописі Китаю та Японії. У Європі інтерес до анімалізму з'явився в епоху Відродження, коли художники почали малювати тварин з натури. У сімнадцятому сторіччі в Нідерландах художники захоплювались анімалістикою. Вони зображали пташині двори, корів на пасовиську, комах. З того часу і по сьогоднішній день зображення тварин використовують скрізь – у дизайні, масовій культурі та високому мистецтві. Пропоную спробувати себе в цьому жанрі та намалювати котика. Бажаю удачі!